Агенція Reuters із посиланням на свої вже джерела повідомляє, що Зеленський під час розмови із Трампом і європейськими лідерами відкинув пропозицію віддати Донбас. Ну а Financial Times своєю чергою, посилаючись на неназваного українського владоможця, каже про те, що український президент буде готовий піти на мир по лінії фронту. Та каже, цитата така, без, значить, змушення України до виконання неможливих кроків, таких як вивід військ з Донецької та Луганської області. Для цього український президент може бути готовим піти на спільний, на компроміс по нинішній лінії фронту, на який українці могли б зголоситися, на прийнятний компроміс. Така цитата, яку дає Financial Times, посилаючись знову ж таки на неназваного українського владоможця. Пані та панове, офіцер Збройних сил України, депутат Київради від фракції Європейської солідарності Олександр Погребицький на живому зв'язкові зі студією. Саша, бажаємо доброго, спасибі, що знаходите для нас час. Раді бачити.
Добрий день, вітаю всіх.
Ну, дивіться, якщо розпочати сьогоднішній наш з вами діалог з опіслямови зустрічі на Алясці, є така думка, що Путін робив її тільки задля того, аби, знову ж таки, знаєте, поставити таку ширму, завісу перед очима американського президенту, а на меті, маючи не просто продовження, та а інтенсифікацію, ба навіть в бойових дій по всій доступній для нього лінії фронту.
Так, основна мета Путіна – це вихід з міжнародної ізоляції. Він поступово її досягає. Все. Якби йому абсолютно по барабану, він продовжує досягати своєї мети на фронті, він продовжує накопичувати резерви, він продовжує їх кидати вперед і, враховуючи те, що повільно, але все ж таки просуватись, постійно тримати в напрузі наші війська і потроху просуватись вперед. Так, це все відбувається. Якби все інше, все, все, що ми там чуємо навколо, це просто е, така е, створення якихось ілюзій.
Якщо говорити от про ті тези, які знову ж таки стали наявними, ну, від засобів масової інформації, вони посилаються на джерела свої, ясне діло, але от ми виходимо тільки з того, що ніби Путін намагався переконати Трампа, що от у Донецькій області, зокрема, позиції сил оборони на межі краху. Ну, от мені просто цікаво, яким чином можна переконати американського президента, який, ну, давайте так, теж має якусь повноту інформації, на яку можна спиратися, і вона е, може бути не менш верифікованою, ну, з огляду на можливості Сполучених Штатів, правда, ніж у е, будь-кого у цьому світі.
Ну так, але в мене основне питання, що робимо ми, щоб свою позицію і об'єктивну інформацію, яку ми володіємо, бо крім е, там Путіна, який озвучує якусь інформацію з лінії фронту, який воює з нами, е, також ми маємо об'єктивну інформацію з лінії фронту.
Угу.
Що робиться для те, для того, щоб її донести, цю інформацію? Е, як об'єднується політи-, політикум наш, е, неважливо, там опозиція, влада, це не, зараз не грає ніякої ролі, грає е, велику роль е, е, наша міжнародна е, підтримка. І тут об'єднуватись мають всі, як на фронті об'єднуватись мають всі, допомагати армії, так і в міжнародній роботі, в дипломатичній роботі. І той, хто заважає це робити, але або не йде на це, він просто допомагає ворогові. Допомагає ворогові озвучувати ті думки нашим партнерам, які ми зараз з вами обговорюємо, і не чути альтернативну точку зору. І спостерігаючи те, що відбувається, мені дуже сумно. Збройні сили жили, рвуть для того, щоб стримувати противника, а влада і політична верхівка, яку обрали в дев'ятнадцятому році, робить все, щоб навіть в ущерб міжнародним відносинам, щоб там не допускати опозицію чи ще щось. Ось це наша головна проблема на те, на тому, що влада зациклена на виборчому процесі, а не на перемозі і не на перемозі над противником як на міжнародному рівні, так і на фронті. У цьому велика проблема. І досі ця проблема ніяким чином не вирішується. І, на жаль, те, що ми з вами зараз обговорюємо, я озвучую, ніяким чином на це не повпливає. Але це не значить, що це не треба робити. Треба робити це, треба про це говорити, треба поговорити про проблеми в армії, які тільки накопичуються, на жаль, не вирішуються і стають все більшими і більшими і більшими. Е, окреме, окреме це те, що відбулося поблизу Добропілля. Да, ми можемо зараз говорити про армійський корпус Азов, який героїчно обрізав це вклинення, але питання в іншому, як ми допустили взагалі цю можливість вклинення. А я вам скажу як. Через нестачу військ. А чому у нас нестача військ? Через те, що ведеться, абсолютно не ведеться мобілізаційна політика в країні, бо президент відсторонився взагалі від прямого свого законного обов'язку. Це незручна тема, бо пасіонарна частина суспільства вже закінчилась і закінчується на четвертому році війни. Тепер вже електорат пана Зеленського має включатися активно, а він не хоче. Пан Зеленський нічого не робить, бо він думає про вибори. І в цьому велика проблема. Також проблема велика в корупції. От і все.
Якщо, якщо говорити знову ж таки про виклики, ну і корупційні в тому числі, та от якщо ми е, політичний процес е, зараз з вами не самохить перечіпаємо, але відштовхнуся я від парламентської дипломатії, чи не про неї ви кажете, коли е, говорите про перечіпи в е, тому, щоб впливали е, різні абсолютно е, та політики, різні абсолютно е, і громадські, в тому числі, і суспільні діячі, та і журналісти на те, що відбувається, але от парламентська дипломатія, вона, ну, найперше може бути ефективною у цих процесах. Ви про ці перечіпи, правильно я розумію?
Абсолютно, абсолютно вірно, бо кожен з політичних сил, яка представлена в парламенті, має свої контакти на Заході, як з демократами, так і з республіканцями.
Угу.
Це ті політичні сили, які впливають на думку Трампа. Це ті політичні сили, які делегують своїх представників у міністерства, в різні відомства і так далі, і так далі. І на ці політичні сили треба впливати і не тільки прямо через розмови з Трампом, але й опосередковано. Треба впливати на електорат Сполучених Штатів Америки, спілкуватись з нашими, з нашою діаспорою, комунікація з якою теж у різних наших політичних сил є. Для чого це все? Ну, так все в світі завжди відбувалося. Так і треба робити. Як це робить і Європейський Союз, і інші країни, якщо ми в цивілізованій країні, якщо ми не в Білорусь, звісно, йдемо. Якщо ми йдемо в Білорусь, ну, тоді у нас є великі проблеми. Тоді постає велике питання, за що, що ми відстоюємо тоді, навіщо війна, Майдан і все інше, що відбувалося. Тоді це все втрачає сенс. От зараз я спостерігаю, як ну, воно поступово, поступово втрачає сенс. І це велика проблема, з цим треба щось робити, треба говорити про це прямо. Що думаєте, в армії це не бачать військовослужбовці? Бачать. Їм подобається це? Ні, не подобається. Як солдатам, сержантам, так і офіцерам. Просто вони зайняті трохи іншою справою, їм немає часу на дискусії, там, ефіри, не всім. Але загальна думка дуже негативна.
Тут ви просто про Білорусь е, сказали, я споминув е, телефонну розмову Дональда Трампа і Олександра Лукашенка, і опісля мову до цієї розмови Дональд Трамп вчора, я не знаю, ви бачили, е, написав, що е, значить, Лукашенко величний лідер, е, величний лідер Олександр Лукашенко, він задоволений розмовою, ну і так далі, і тому подібне. Може теж, от бачите, якісь сигнали геополітичні. Е...
Послухайте, ми ж маємо теж розуміти позицію Трампа, із чого вона сформована, яка його стратегічна ціль. Те, що я бачу, це вибити з-під Китаю цих можливих потенційних союзників, які можуть йому допомагати на євразійському континенті. Ну і тому Трамп комунікує з Білорусією, яка останнім часом дуже тісно спілкується з Китаєм. Те саме е, Трамп робить і з Російською Федерацією, намагаючись її вибити. Наша задача пояснити, що це вже глибокі відносини, глибока залежність, і ми тільки втрачаємо час на це. От на, е, якраз пояснити Трампу і його команді, і політичним силам, в тому числі республіканцям і демократам, що показати на полі бою, показати, знизивши спроможності Російської Федерації, що та політика, яку Китай через свого васала Російську Федерацію намагається в світі впровадити, вона в фіналі буде мати крах і негативний результат, це наша задача. Цим треба займатися. Але це там мають говорити різні люди, різні політичні сили, різні депутати наші народні, доводити з різних абсолютно джерел цю інформацію до вух Трампа і до тієї команди, яка його оточує. А що ми робимо? Нічого ми не робимо. Ми відкриваємо Фейсбук, а Трамп негодяй, він з Білорусі по телефону поговорив, а Трамп негодяй, він там з Путіним зустрівся. Трамп свою політику вирішує, він не керівник України. Ну, тут задача якби керівництва України формувати свої, свій порядок денний і доводити його. Але ми, на жаль, цього не бачимо. Ми е, хочемо чорне-біле. Наша влада намагається маніпулювати цим чорним і білим суспільством, напроти всіх записувати в якісь там, блядь, російські агенти, ще кудись. Це вже, ну, така чорнуха пішла просто непереборна. І це робиться з усіх утюгів. Альтернативні джерела інформації, на жаль, заблоковані, в тому числі і Прямий, і Еспресо, і П'ятий. Досі невідомо причини, законних причин на це немає. Вся, вся антизаконна, антидержавна, корупційна діяльність пояснюється виключно війною, в якій е, безпосередньо ті, хто це пояснює, участі безпосередньо не приймають, бо яким же чином, а вдруг він піде, його снайпер е, там десь застрілить. Натомість звичайні люди відстоюють країну, звичайні люди продовжують е, боронити державу, і от якраз успіхами звичайних людей влада і користується, і прикривається ними. У цьому наша основна проблема.
Якщо е, цю частину от е, таким реалістичним чином завершити тут, е, тільки виходячи з етерної дисципліни, за це спасибі. Хочу ще поговорити з вами. Е,
Реалістично можемо завершити, що е, український народ, е, саме український народ, не допустив захоплення держави і зберіг її з двадцять другого року. І продовжує це робити. І слава Богу, український народ це усвідомлює і розуміє те, що треба робити. І не покладається на силу влади, і піар, і так далі, і так далі. Оце саме нас тримає і буде тримати. І я впевнений, що саме український народ змінить цю владу і зробить висновки.
тут от за е, вашу думку, Саша, спасибі, але хочу ще поговорити, буквально там у нас кілька хвилин залишається. Я хочу, знаєте, ще про що е, з вами поговорити? Про те, що от останнім часом е, знизилася інтенсифікація застосування ударних засобів враження, таких як безпілотники, ударні, та вони звичайно є і, звичайно, на превеликий жаль, бачите, сьогодні у Харкові трагедія чергова, та, але от завдячуючи системній роботі сил оборони, правильній, стабільній, системній і такій от ефективній, ми спромоглися знизити спроможності Росії інтенсифікувати, да, і масштабувати ось цю дронову, принаймні, навалу на територію України. Правильно я розумію розвиток подій зараз?
Я не думаю, що це завдяки силам оборони відбулося.
Ні?
Так, звісно, сили оборони дуже багато роблять роботи для того, щоб і знищити і заводи по виробництву відповідних дронів, і склади їх накопичення, але, на жаль, на даний момент ця робота не настільки критична, щоб таким чином вплинути.
Угу.
Я вважаю, що це політично, в тому числі і наших партнерів тиск на Російську Федерацію, здебільшого саме він е- спонукає президента ворожої країни е- знизити темпи обстрілів.
Політично все.
Я вважаю, що саме так. Путіну, Путіну необхідні були зустрічі і комунікація з Трампом, їхні там попередні розмови і комунікації, і на фоні масові обстріли України, про що зазначав, до речі, і Трамп неодноразово, тільки негативно впливали на підтримку цієї комунікації. Думаю, що це ключова історія, чому знизились обстріли. Вони ж не перестали повністю, вони просто знизились.
Та, абсолютно, там ми ж про це і говоримо.
Сьогодні буквально, сьогодні буквально ми знову спостерігали ці речі. Я думаю, що ми здебільшого сили оборони вплинули на енергетичний сектор Російської Федерації. От як ми чули вже, там вчора була новина стосовно введення обмеженого використання палива, в тому числі на півострові Крим, окупованому півострові Крим, там вводять картки, обмеження. Я думаю, що от сили оборони дуже сильно вплинули на саме цей сектор енергетики Російської Федерації, в принципі, продовжують впливати.
Олександре, традиційно спасибі вам за діалог. Дійсно, сьогодні довгий день і дуже важливий. Будемо і по його підсумкам теж залучати вас до спілкування. Максимально спокійного дня бажаємо і до нових зустрічей і в наших, у тому числі, етерах.
Навзаєм.
Олександр Погребиський, офіцер Збройних сил України, депутат Київради від фракції Європейської солідарності, на живому зв'язкові з прямим каналом цієї, цього понеділка.